Тепер, коли ми знаємо про те, які показники необхідно збирати, щоб отримати уявлення про пропозицію в туризмі, визначимо, як це робиться нині в Україні. Як вже було сказано в одній з попередніх тем, в нашій країні сформувались дві паралельні системи статистичної інформації щодо пропозиції в туризмі. Перша ґрунтується все на тих же самих формах номер один туризм і номер один ка зе ер, про які вже йшлося в попередніх темах. У формі номер один туризм суб'єкти туристичної діяльності вносять дані щодо кількості, а до минулого року і вартості реалізованих туристичних пакетів у розподілі за тим, кому вони реалізовувались, що певною мірою свідчить про дохід. Туроператори визначають також витрати на послуги сторонніх організацій, що включені до вартості туристичного пакету у розподілі по видах послуг для резидентів і нерезидентів України. Узагальнення цих даних дає уявлення про кількість суб'єктів, зайнятих туроператорською та турагентською діяльністю, а також надання екскурсійних послуг. Також можна оцінити дохід від продажу туристичних пакетів, що, на нашу думку, доволі сумнівно, оскільки формує подвійний рахунок. Також маємо уявлення про структуру витрат на формування туристичного продукту. Якщо говорити про форму один ка зе ер, то тут виключно юридичні особи вносять дані щодо типу закладу, номерного фонду та місткості закладу, а також кількості днів його роботи упродовж року. Потрібно зауважити, що до дві тисячі дев'ятнадцятого року в обох формах були блоки інформації щодо економічних показників діяльності, нині вони вилучені. Зазначимо також, що дані щодо діяльності музеїв отримуємо з результатів державного статистичного спостереження діяльність музеїв, яке дозволяє виокремити види музеїв, їх кількість, площу, послуги, що надаються. Інформацію щодо пропозиції галузей транспорту з державних статистичних спостережень, діяльність підприємств наземного транспорту, діяльність підприємств водного транспорту, діяльність підприємств авіаційного транспорту і так далі. Наразі інформацію щодо економічної діяльності суб'єктів господарювання сфери туризму отримаємо з інших державних статистичних спостережень, наприклад, структурні зміни в економіці країни та її регіонів, а також основні показники економічної діяльності підприємств сфери нефінансових послуг. Власне, саме вони дають основний масив інформації щодо пропозицій в туризмі. Щоправда, користувач поки що не навчився читати ці дані і робити на їх основі необхідні висновки. Методологічною проблемою тут є те, що ці державні статистичні спостереження узагальнюють дані у розрізі регіонів та у розрізі видів економічної діяльності, виділених за відповідним класифікатором, відомим нам з вами як КВЕД. Класифікаційний підхід за КВЕД і за державними статистичними спостереженнями туристична діяльність і колективні засоби розміщування дещо відрізняються. Тому Державною службою статистики України було приведено у відповідність види діяльності, пропоновані ю ен ве те о, і види діяльності за українським КВЕД. Так, перший продукт послуги з розміщення відвідувачів об'єднують такі українські кведи: діяльність готелів і подібних засобів тимчасового розміщування, діяльність засобів розміщування на період відпустки та іншого тимчасового проживання, надання місць кемпінгами та стоянками для житлових автофургонів і причепів, діяльність інших засобів тимчасового розміщування, а також надання в оренду і експлуатацію власного чи орендованого нерухомого майна. Другий продукт послуги з надання харчування і напоїв включає такі кведи: діяльність ресторанів, надання послуг мобільного харчування, постачання інших готових страв, обслуговування напоями. Третій продукт послуги туристичних агентств і інші послуги з бронювання включають такі кведи: діяльність туристичних агентств, діяльність туроператорів, надання інших послуг бронювання та пов'язана з цими діяльність. Продукт послуги в сфері культури включають індивідуальну мистецьку діяльність, функціонування театральних і концертних залів, функціонування музеїв, діяльність із охорони та використання пам'яток історії, будівель та інших пам'яток культури. Продукт спортивні та рекреаційні послуги включає функціонування ботанічних садів, зоопарків і природних заповідників, прокат товарів для спорту та відпочинку, організування азартних ігор, функціонування спортивних споруд. Відповідно, якщо ми говоримо про послуги пасажирського залізничного транспорту, то їм відповідає український КВЕД «Пасажирський залізничний транспорт міжміського сполучення». А також, якщо продукт – це послуги пасажирського дорожнього транспорту, то йому відповідає продукт інший пасажирський наземний транспорт та надання послуг таксі. Якщо туристичний продукт – це послуги водного пасажирського транспорту, тоді ми говоримо про пасажирський морський транспорт та пасажирський річковий транспорт. Якщо продукт – це послуги повітряного пасажирського транспорту, то відповідним кведом є пасажирський авіаційний транспорт.
Відповідно, продукту послуги з оренди транспортного обладнання відповідає український КВЕД надання в оренду автомобілів і легкових автотранспортних засобів. Зазначу, що всі названі тут види економічної діяльності згруповані до четвертого знаку КВЕД, що є дуже важливим для будь-яких наших з вами подальших розмов. За кожним КВЕД в Україні збираються та узагальнюються дані щодо кількості суб'єктів господарювання з виокремленням підприємств і фізичних осіб-підприємців, а також кількості зайнятих і найнятих працівників, обсягу реалізованої продукції, товарів і послуг, обсягу виробленої продукції, товарів і послуг, а також доданої вартості. Щодо показників діяльності підприємств, тобто юридичних осіб, то тут додаються дані щодо обсягу та структури витрат на виробництво та капітальні інвестиції. Саме на основі цієї статистики варто будувати будь-які стратегічні рішення в туризмі. Для України ця статистика є максимально точною. Також вона може бути покладена в основу побудови допоміжного сателітного рахунку в туризмі, про який мова піде в наступному циклі. Варто зауважити, що деякі важливі групи даних, наприклад, щодо проміжного споживання або випуску, в українській статистиці групуються за видами економічної діяльності, але, на жаль, лише до другого знаку КВЕД, що також створює проблему для аналізу внеску туризму в економіку. Варто зазначити, що в Україні поступово розвиваються альтернативні і повністю бізнес-орієнтовані системи збору статистичної інформації. Можна згадати про чудові проекти RestoMatrix та Hotel Matrix, де збираються та узагальнюються дані щодо діяльності закладів розміщування та харчування.